А ні. Дебаенсіс. Дебаенсіс.
Я полчаса распаковывала дитину.
<laughs> Нічого, ми пришвидшимо. Клас, красунчик. <gasps> Синулька, красивий.
Угу. Баба дві тисячі. Жалко.
<laughs> Клас. Так, прибираємо трішки зі столу.
Я быстрее.
Ти швидше. Так, синуля, а в тебе попалася оця бегонія, це супер-пупер. Я її побачила і саме через неї зробила це замовлення.
Я думаю.
Пам'ятаєш, у нас листочок колючий вкорінився?
Угу. Ага, да, да, да.
Як називається?
А. М, ну, я знаю, що називається.
Милана?
Булат.
Милана Булата. А це дуже схоже на неї бегонія. Як вона називається? Ми з тобою ще не вивчили. Значить, але дивися, дивись сюди. Бачиш, оці листочки перші,
М.
вони гладенькі. А бачиш, ось народжується новий листочок, диви який.
М.
Обереш.
А, а чого він такий колючий?
З шипами, вже з шипами. І він від Милана Булата відрізняється тим, що він ще й ворсистий, бачиш?
Ага.
Ану, принеси бігом наш листочок з Милана Булатою. Ось наша Милана Булата. Значить, її, її ми у свою колекцію взяли ось таким розкішним листочком. Знаю, що можна її вкорінювати сегментами, та ми між побоялись різати, так, листок. І вирішили його вкорінити в стаканчику. Ось такі класні у нас уже корінці. І вчора ми зраділи чому, синуль?
А, появилась детка.
Дитинка народилася у нас. Вже пробивається дитинка. Тому ось такий клас.
Ладно, какой.
Так, ну і оце якась її родичка. На жаль, стаканчик не підписаний, треба буде дивитися.
Ось. А ось.
Ну, за, ну, ну, не те, назви немає. Назву подивимося і обов'язково для себе підпишемо. Ось такі у нас ексклюзивчики красапетовни.
Угу.
<laughs> А ось це, напевно, ж уже Silver Dollar. Так, це вже Silver Dollar.
У нас похоже, у нас похоже.
Ой-ой-ой-ой. Так, синуль.
Земельку ми потім, давай у нас стаканчик. Оп, не падай. Рости. Угу. І сільвер долар.
Доллар.
Да, їх так. Бачиш, які будуть листочки нові, більш такі серебринкою залиті.
О, о,
Також, бачиш, такий перламутр. Мерехтять, мерехтять.
у тебе похоже є.
Є? Покажемо, які у нас є. Давай перенесемо цілий ящик.
Конечно, видео.
Так, синуль, значить, там наша тепличка. Тут у нас акліматизацію проходять наші бегонічки, які ми нещодавно отримували. Пересаджували в свій торф, щоб нам було безпечніше, зрозуміло, як з ними працювати.
О, тут тоже пластинка.
Ану, діставай якусь одну. Діставай.
Оцю?
Яка більше тобі?
Мені оцю нравится очень.
Так, це у нас Масаніана варієгата. Масаніана варієгата. Ну, звичайно, з дорослішанням листочки будуть ставати просто-просто бомбезні. Ну, будемо вже потихеньку їх привчати до кімнатного повітря, так? Давай ще якусь подивимося.
Похожий на доллар почти.
<laughs> Сатін джаз. Вона з дорослішанням, знаєш, яка, синуль, буде? Розова-розова, яскрава. Зараз ми бачимо, що тільки ось тут зароджується розовинка, так?
Угу.
І також добре видно, як вона мерехтить. Красунька. Діставай.
Куда?
А, а ось диви, яка у нас є.
Во, яка
Вона в нас, правда, стресанула. І ще ми від неї чекаємо корінчиків. Мумтаз. І подивись, на кого вона схожа, синок. От ми ті, що отримали нові бегонії, є на неї схожа?
Мені оце.
Ага. А ну, давай порівняємо їх.
Оце по похожі лінії. Вона зелена, а це коричнева.
Так, це у нас бегонія Раджа. Дуже схожа на Мумтаз. Але у нас Мумтаз похворіла з дороги.
Уже.
Ще чекаємо, коли вона розкрутить тут свій наступний листочок. Хвилююся дуже. Але, звичайно, така чарівна бегонія. Будемо над нею тремтіти.
Угу.
Так, що у нас ще тут є? Це масиніанка.
А оце.
Дивися, є ось така варієгата, бачиш?
О.
Вона, видно, буде компактніша.
То, тут менші по ці, як ворсиночки тут.
Ворсиночки і пухирці, да?
Да.
А на що схоже? Як наче багато-багато мурашок по листочку бігає, правда?
Угу. Угу.
Як наче в мурашечках. Так, але це іще у нас є одна масинянка. Так.
А оце що за таке за странне?
Дивись, чим вона відрізняється. Бачиш, що тут на листочку а, пупиришки різні і кайомочка, бачиш, темненька на цьому листочку.
Пупиришки. Угу.
Тож буде неймовірна красунька. Син, а ось оця бегонія, вона у нас поки, ага, ні, з назвою, путаенсіс.
Детка маленька.
Вона взагалі мені нагадує якусь космічну рослину. Тобі не здається? Як, якби на Марсі росли.
Це блістінки ще тут є.
Угу. І вся вона така мерехтлива. І така форма листочка чотирнадцятка. Ну, клас.
І ще золото.
І дивися, є ж, є ж бегонії, які природні. От оце, наприклад, природня бегонія.
Угу.
Тобто вона росте, вона росте в природі, так.
А, це природа. Природа.
Тобто вона не штучно створена людиною. А є бегонії, які у нас також декоративно-листові, ми з тобою їх покажемо. Покажемо?
Угу.
Тільки ті бегонії вже створюють люди, селекціонери, так? Нові сорта опиляють і для нас розмножують.
Угу.
Що?
А, а когда ти будеш черенкувати, ти мені дасиш листочок?
Ну, звісно.
А вона зо, вона загострена, каже.
Чим класна ця бегонія? А ну, синок, тобі
І ще
листочок такої форми. А за ворсинки, от що ти скажеш за ворсинки?
отут як шерстка маленька.
Як маленька шерсть, такі маленькі-маленькі, дрібненькі, як щетинка.
Отут. О, дивись, яка є.
І як о, тихо, синуль, не можна, щоб...
Дивись, яка дітка.
Це не дитинка, це новий листочок народжується.
Да?
Це значить, що і вона у нас вже прижилася після пересадочки. О, і ось тут якраз видно на камеру. Синуль, ти бачиш, що ці ворсиночки такого рожево, малиново, червоного якогось кольору.
Да. Ага. Угу.
Видно? І через це така, таке враження, що над листочком, як наче такий димка якась рожева, правда ж?
Угу.
Клас.
Так. А ось це вже, наприклад, королівський пегон.
Моя любима, моя любима.
Оце твоя улюблена?
М.
Так?
Так.
А ти ж казав, наче оця.
Ой, оця попутка.
Схожі.
Угу.
Це у нас ді ес тридцять.
Тут, тут з білим, а тут просто красний.
От я не знаю, яка буде тридцять першого июня. Це наша українська селекція ді ес. А, і це у нас та ж сама селекція «Рождение огня». Но «Рождение огня» я точно помню і бачу, що у нас з дорослішанням листок же буде ставати крупніший, і буде з'являтися ось ця а, така сереб-, серебриночка, бачиш?
Угу. Угу.
Поле таке буде серебристе з'являтися.
А тут теж оці е, пупиришки.
Клас. А тут у нас, так, листочок незвичний чим? Що жилки наче вдавлені, да?
Так.
Всередину листочка. Він такий більш рельєфний, як баф такий. Класний. А мені, знаєш, яка більш всіх подобається?
Мені оця, наприклад. Чи ні, оця.
<laughs> Мені найбільше подобається тріо. Дивись, отак, отак і отак.
Ого.
От мені кажеться, здається, от вони один на одну просто ідеально доповнюють. Це у нас Перл де Париж.
Ого, скільки много листків.
Много-много. <laughs> Серебристі, так? Такий розовинка, бачиш, спалахує. Просто бомбяча. Це Фьодор. От вона, здається, між іншим, природня, синок.
Ой, мене
Уявляєш собі?
а пупиришка. А ось, ось вона загнута як.
Яка краса тільки у світі буває.
Е, де? Як можу знайти?
І сакура. І сакура. Диви, як вони класно дружать. Парочка.
Ого.
Жених і невеста. <laughs> Федор і Сакура.
Вони похожі.
Тобі подобається такий рожевий колір?
Угу.
Угу.
Угу. І ще тут плесінка, де е, як біле.
Серебристе, да? Напилення таке. Серебристе напилення із такими блискітками. Згодна з тобою. Так і є.
А, а чого в природних іменно таке воно закруглене?
Ну, не в усіх, вони різні бувають природні, не обов'язково.
Чи що?
Ну, от схожих на путаенсіс, саме з таким листочком, от не одна. І ми обов'язково собі в колекцію додамо іще декілька, щоб порівнювати. Путаенсіс, вона особлива тим, що з дорослішанням листочок буде ж такої форми, більшим ставати, і буде з'являтися ще й рожева така кайомочка. Ну, в принципі, вона і зараз трохи проглядається, так?
Так.
Загорається. Угу. Постав обережно. А, ще знаєш, дуже крута. Ця тобі подобається? Вау, диви яка. Як крила птаха якогось. <laughs> Так? Диви, які різні листочки.
О, чого? О, оце отак воно
З такими піками, да?
Угу.
У нас вона така одна, здається. А між іншим, поглянь, ця бігонія — це також Ді Ес. Райська птиця.
І <laughs>
Як ти думаєш, чого автори?
тому що тут це на птицю.
Крила, мабуть.
Да.
Мабуть, крило якоїсь райської пташки, да? Правда?
Так.
І колір такий, і переливи такі, і форма самого листочка. Настільки дійсно передає назва саму красу листка. От, наприклад, те ж саме рождення огня. Міш, от придивися, на що тобі схоже цей малюночок на листочку? А навіть знаєш, на який краще дивитись?
Тут
На оцей, на найстарший.
огонь і дим.
Вогонь. От, вогонь і дим. Дивись, всередині, так, от такий чорний вугаль, з нього е- червоні такі язики вогню,
Так. І, і, і оце все сіре, це дим.
дим або ще й е- пепел, який піднімається в повітря, да, часто так, і розлітається.
Угу.
От правда ж?
Так.
Не спутаєш ні з чим. Краса.
Ну, тільки вони, вони похожі з оцим.
Мені здається, коли вони у нас підростуть, вони будуть дуже різні. От ми якраз з тобою зараз на пам'ять собі знімаємо, якими вони ще малючки. Ну, звичайно, малючки ми отримали, пам'ятаєш, якою ми отримали ось цю бегошечку? О, такого розміру.
І, і вона виросла.
У малесенькому стаканчику. І от
Мені подобається оця спіралька тут.
равличок.
Да, так.
Кажуть, листочок закручений равличком. <laughs> Багатьом подобається саме бегонії з цими равличками. Ну, для мене це не принципово, просто це такий ізюм у кожної свій, правда ж?
Ну так.
Так. А, і ще є які бегонії. А ще є бегонії, які називають тростникові, або ще називають <laughs> арбуз, і правда, забули про неї.
О, похоже на арбуз.
Оце, здається, також природня бегонія.
Великий.
Гля, яка вона яскрава, синуль. Клас. Вона найшвидше у нас росте. Це шамус.
У неї саме більше листків.
Так, ну от вона, от вона дуже швидко зростаюча, абсолютно безпроблемна.
Чи ні? О, диви. Новий листочок.
Там не те, що листочок, тут якщо всередину заглянути, то вона, дивися, он як уже і дітвори надавала, і кущик поділився.
Ого.
І я думаю, скоро вона, уже цей стаканчик її не втримає, вона, <laughs> вона буде заселяти сусідню площу. Тому, мабуть, подумаємо про її пересадку. Ну, також дуже яскрава, і якщо хтось не хоче тремтіти над своїми квітами, то це саме вона, от шамус з цієї категорії.
<laughs>
В порівнянні ми їх, ось оці всі ми замовили одночасно.
Да?
І вони були всі однакового розміру, малюнькі, по декілька листочок, тільки вкорінені дітвора. І, звичайно, зараз помітно, настільки шамус їх випереджує. Але, між іншим, є ще бегонії, які самі по собі компактні. От це у нас сказка. Синуль, ось іди сюди на камеру, заглянь.
Если побачу.
Диви, як вона. Казкова виграє. Тобі високо не видно?
Ага.
Бачиш, синій, янтарно-зелений.
Ага, бачу, бачу. Ага.
І тут така м, рожева, фіолетова, і ось оці крапушки.
А оце.
І кожна крапушка зі своєю ворсинкою. І от вона буде якраз таки компактною. І хочу сказати, що достатньо повільно росте красуня. І про кейн бегонії. Теж у нас в колекції трішечки є кейнів. Це одна із найвідоміших макулата. Ці два листочка вже народилися в нас вдома.
Це мені саме подобаються ось ці крапочки.
Як наче срібря... срібною фарбою, так? Хтось їх горохи.
Так.
Горохи макулата, особлива тим, що вона має дуже крупні горохи. Ну і, звичайно, листочок буде з дорослішанням наростати крупний, красивенний. Так.
Маурісія Емей. Також дуже відома лялечка. Розсипані по листочку дрібненькі горошинки рожевого кольору, які зливаються майже в єдине поле.
Вау. І тут.
Вона теж достатньо компактна, але це ми обріз... це я обрізала вже верхушку.
Щоб е, воно було.
Вкорінити правильно, і щоб вони розкущились. Да? Бачиш, от одразу пішли бруньки прокидатися і наростати нові точки росту. Ну і плюс ще вкорінимо. Сподіваюсь, нам вдасться. Кажи. Що? А це Діметріс, синуль.
О, тут такі цяточки є, і отаке, кажеться, як легенько
Фарбами.
фарбами і ще цяточки.
Маски, як наче маски фарбою. А який відтінок тобі більше проглядає?
Е, коричнева, світло-коричневий. Світло-коричневий.
А рожевинки не бачиш? А я бачу.
На камері.
<laughs> І так бачу, і вживу бачу, наче. Це те, що ти говориш коричневий, мені здається, це ти бачиш таку основу листочка, вона як така болотна зелена, як трошки коричнева. А зверху, як ти правильно підмітив, такими мазочками, як наче кісточкою фарбами, так, розмрасований.
І ще вон цяточка є. Як кажеться, навели прям.
І як навели. Круто, так? Спостерігати за ростом таких прекрасних, найгарніших рослин.